Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходжуся в моєму садочку фундука. Сьогодні збираємо урожай сорту Каталонський з трьохрічних дерев. В цьому садочку в мене їх приблизно тридцять штук. Я їх досаджував пізніше, ніж основний сад. Частину дерев трьохрічних в цьому році навесні я підрізав для того, щоб сформувати штамб правильно. Частину майже не чіпав, фактично був правильно сформований штамб. Отакий урожайчик маємо на третій рік від посадки. Каталонський добре, добре насипав горішків. Ось ще одне дерево теж сорту каталонський. Тут горішків поменше, але є. Зараз збираємо горішки. Мені в цьому допомагатимуть мої дві донечки, Василинка та Софійка.
Всем привет!
Ділимо на кількість дерев, які у нас є, і вирахуємо, яка, яка урожайність у сорту каталонський на третій рік від посадки. Все, друзі, закінчили збір врожаю. Дівчаткам дякую. Вони ще там насобирали кучу горішків.
Будь ласка. Смотрите, сейчас покажу.
Да, з минулих разів ті, що ми пропустили.
Ось.
Там багато цікавих сортів.
Ще ось.
Кампоніка, Тонда Діджефоні, Тонда Джентіле де Ланге, Ямхіл.
Вот.
Це те, що ми пропустили.
Сейчас еще покажу.
А це те, що ми насобирали сьогодні. Десь плюс-мінус тридцять дерев сорту каталонський на третій рік від посадки. Горішки крупні, горішків небагато. Такий гіперурожай, який я знімав, був буквально під трьома-чотирма деревами, що десятка по два горіхів. А так по три-п'ять горішків. Були навіть дерева на третій рік, на яких був один горіх або навіть ні одного не було. Так що такі результати маємо. Підсушимо пару деньків, полущимо і подивимося, який вихід ядра сорту каталонський. Минуло кілька днів, горішки сорту каталонський підсушилися. Зараз будемо їх зважувати. сімсот шістдесят п'ять грам вийшло з трьохрічних дерев фундука сорту каталонський. Нагадаю, було тридцять дерев, це в середньому десь двадцять п'ять грам горішків з дерева. Зараз відберемо сто горішків рандомно, полущимо їх і подивимося, який вихід ядра. Також спробуємо відбланшувати. Закінчив лущити горішки сорту каталонський. Зараз зважимо ядра. Вага сто сорок дев'ять грам ядер. Це вага одного ядра, виходить один і чотири в середньому. Навіть один і п'ять. Зараз зважимо шкарлупу.
Шкарлупи сто вісімдесят два грама. Всього середня вага горіха три і три грама виходить. І вихід ядра сорок чотири дев'яносто вісім, майже сорок п'ять відсотків. Зараз ще спробуємо підсмажити ядра і подивитися, як вони бланшуються. Закінчив бланшування фундука сорту Каталонський. Маємо такі результати. Відбланшувалось десь п'ятдесят-шістдесят відсотків. Бланшував в мікрохвильовій печі чотири хвилини, кожні тридцять секунд помішуючи. Горішки смачні, приємний смак, солоденькі. В кінці такі виражені нотки лісового горіху. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!